Рейтинг мерів міст України саме за рівнем довіри населення. І от, власне, мер Івано-Франківська увійшов в топ п'ять мерів з цього списку. В загальному переліку він на четвертому місці. Його обійшли міський голова Харкова, Хмельницького, Одеси. П'ята ж позиція закріпилась за очільником Житомира.
Одеси?
Так, ну от, власне, наші колеги сьогодні матимуть розмову з очільником Івано-Франківська. Друзі, вам слово, розповідайте, знайомте.
Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку.
Доброго ранку всі, хто дивиться «Сніданок з один плюс один». Так, ми у місті Івано-Франківськ. Вже відчули вайб, місто потроху прокидається. І от цікаву річ, Неля, таки, що ти переповіла нашій аудиторії, вона дійсно цікава. Мер міста Руслан Марцінків, до речі, зараз про все нам розкаже, відповість і відреагує. Доброго ранку, Руслане.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну от, власне, ми зараз і поговоримо про той рейтинг, так, довіри населення. Але от перше нагальне світло, нагальне питання світло, бо ми вже з цим зіштовхнулися з Русланом, коли ми тут у Франківську.
Тут, у Франківську.
Що у вас зі світлом?
Ну, справді є відключення. Це спричиняє незручності для франківців, але франківці достатньо такі мобільні. І я дуже дякую, що франківці розуміють, що основним причиною це є удари ворога по енергетичній інфраструктурі. На жаль, навіть по нашій Івано-Франківській області. І люди сьогодні розуміють, що це набагато легше поки що, та, в літній період часу, коли сонечко до півдесятої, та і є можливості. Ну, але спричиняється незручності, хоча всі школи сьогодні закінчують навчання, навчальний рік. Тобто діти випускаються. Завтра будемо вручати найкращі медалі, золоті, срібні випускникам. В парку у нас така добра традиція завжди є. І я думаю, що ворогу не вдасться нас емоційно зламати. Я гордий з того, що івано-франківці, вони є завжди такими стійкими, розумінням ставляться до будь-яких обставин. І ми такий надійний український тил, от Івано-Франківськ.
Дев'ять років? Дев'ять років ви мер. Та? Десь так цього року ви буде виповнюватися. От та статистика, вашу роботу схвалюють п'ятдесят вісім відсотків івано-франківців, якщо опиратися на от ті дані дослідження Республіканського інституту. М-м, а ви розумієте, завдяки чому взагалі цей показник у вас є? Такий, п'ятдесят вісім відсотків.
Ну, напевно, того, що постійна ком...
Не дев'яносто вісім.
постійна комунікація є, постійне є спілкування, хоча зараз дуже такий важкий час, та, того, що все-таки зараз головний порядок денний – це загальноукраїнський. Це війна в першу чергу, і ем, розумієш, ти як міський голова не можеш все зробити для того, щоб е, війна завершилася, але ми стараємося сьогодні дуже активно підтримати Збройні Сили України. сімнадцять відсотків бюджету ми виділяємо на підтримку Збройних сил України, бо ми розуміємо, що це головне питання. Та? Друге, це все-таки енергетична криза, це Відчуття того, що ціни ростуть, та це, це в людей є, і досить важко сьогодні треба просто вижити, допомогти людям. От ми стараємося допомогти вижити людям. На даний момент дуже багато соціальних програм, особливо для людей золотого віку, для людей з інвалідністю, щоб люди в цей час отримали ту допомогу. На жаль, ми стикнулися з тим, що е, багато виїхало родин за кордон, та? І батьки позалишалися одинокими, тобто вони залишилися, ну, по факту одинокими. Хоча де юре є діти не завжди навіть поміч є дітям. І ми стараємося, ну, якби допомагати в, в, в цей період часу. Тому це теж воно відображає, якщо подивитися всі ті опитування, довіра до влади загалом, як до київської центральної влади, так і до місцевої влади, вона впала. І ми розуміємо чому. Тому що ну,
Так а де оці, от, якщо щоб, треба важливо проговорювати моменти, до яких ти хочеш дійти, їх закрити, їх вирішити і так далі. Чого не вистачає в топ три війти, наприклад? От ви для себе розумієте, усвідомлюєте і, і вже працюєте над цим.
Або номер один.
ну, сьогодні, очевидно, треба збільшувати програм реабілітації наших військових. Тобто цього, цього ми бачимо відчуття того, що яка кількість хлопців повертається сюди.
Так.
Більше працювати з родинами, знову ж таки, хлопців і дівчат, які там на війні. Ми, наприклад, таку цікаву послугу запропонували помічник родини військових. Та? Це, умовно кажучи, бригада, яка виїжджає, ну, колись чоловік робив, там розетку треба зробити, там сантехніку, а зараз немає фізично в багатьох родинах. І ми сьогодні, хлопці, учасники бойових дій, нас комунальна установа не запропонувала, і ця послуга працює, коли ти телефонуєш, якщо це дружина, сестра чи мама, і хлопці виїжджають, ремонтують такі елементарні речі.
Ну.
Тобто, я думаю, що більше акценти зараз на цьому треба зробити, та, і ці речі, вони сьогодні дуже необхідні, тому що навіть останнє опитування показувало, що кожна друга родина має когось на війні. Кожна друга. Це ніколи такого не було в суспільстві, що кожна друга родина – це або чоловік, або брат, або там, ну, першого кола. Це надзвичайно велике. Тому в цьому напрямку треба рухатися. Друге – це те, що сьогодні справді повертаються учасники бойових дій. Реабілітація психологічна, фізична і внутрішньо переміщені особи.
І переселенці.
сорок дві тисячі сьогодні у нас зареєстровано, але ми розуміємо...
А місто готове було прийняти?
Це за це за це зараз. Зараз зареєстровано, так?
Зараз, так, зареєстровано зараз. Ми розуміємо, що ця статистика, вона плаває, та? Тобто люди від'їжджають, приїжджають, ми десь просили наших, мере, мере, на, наших телеоператорів давати статистику. В, в піку в місті було за дев'яносто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто це в пік. Ну, пік це був двадцять другий рік, але сьогодні теж велика кількість людей. І на відміну від двадцять другого року, ми відчуваємо, що кожен другий чи кожен навіть третій каже про те, що він тут залишиться жити, навіть якщо війна е- завершиться.
Так.
Тому це теж такий, ну, якби, е, виклик для міста.
Ну, спочатку, спочатку повномасштабного вторгнення, так, дуже великий потік був людей, так, багато переселенців, також люди, як ви вже сказали, залишаються тут вже жити, освоюються, асимілюються і створюють новий бізнес, перевозять сюди з прифронтових регіонів бізнес сюди. Як змінилося місто з початку повномасштабного вторгнення з тим, що багато людей вже сюди переїхали і перевезли свій бізнес?
Три релокованих бізнесу переїхало підприємств, але м- не всі хотіли статусу релокованого. Ну, коли я відкриваю невелику кав'ярню чи це, я вже себе рахую, що я івано-франківець, так?
А.
І, наприклад, на останньому прийомі в понеділок, ну, прийшла людина, яка підприємницька діяльність, яка з Херсонщини, і каже, та я івано-франківець, я тут купила квартиру, я, я ну, місцевий бізнес, я тут плачу податки.
Хоча треба усвідомити, що конкуренція потужна з'явилася внутрішня.
Е, Так, так, тому, тому... Відчувається. Ви навіть якщо прийдете, от будете по стометрівці прийдете і зайдете там в якісь невеличкі кав'ярні чи в місті, ви відчуєте, наприклад, що там кожна друга, кожна третя вже з'явилася, має, має це. І це певний позитив, тому що ви правильно сказали, з одного боку це конкуренція, але з другого боку це стимулює рости, рухатися вперед і, і насправді місто відчуло цей, цей імпульс. Навіть вчора я був там, чи, черкаський підприємець вирішив відкрити другий завод у Івано-Франківську, відкрив по виготовленні металопластикових вікон, дверей, тобто потужне підприємство, сучасне підприємство. Він не є статус релокований бізнес, але він просто ухвалив рішення, що він тут відкриває другий завод і платить тут податки, тому, тому для нас це дуже добре, тому що це і податки, це якісь можливості.
І, і, ще до, і ще до того, от, Руслане, наші спостереження їхали сюди, я ну, знаю цей маршрут, Франківськ, Карпати, Закарпаття. І от ми їхали і навіть трошечки заїхали за Франківщину, але, ну, за Франківськ, але в, в межах Франківщини. А, те, що було до повномасштабної війни, який був транспортний трафік, туристичні маршрути, автобуси. Зараз ми проїздили повз готелів, повз туристичних об'єктів, а, геть немає нікого. Ну це правда. Ми просто трошки були здивовані, м'яко кажучи, хоча очікувана тема. І от туризм, Івано-Франківськ, бюджетоутворюючий сектор, прямо скажемо. Тепер що? Тепер що? Він на часі, його треба розвивати. Ну війна ж все-таки, який туризм? Хоча скажемо, що Франківськ має досвід столиці, Західноукраїнська Народна Республіка, дев'ятнадцятий рік минулого століття. Стверджувалась українська мова тут, приймалися закони, делегації були.
Та, і парламент був, і та, тому з туризмом дійсно важкі часи для туристичних наших, особливо що стосується гірської місцевості.
І парламент був. Що з туризмом?
Хоча, знову ж таки, внутрішній туризм. Якщо раніше все-таки левова частина до, до початку повномасштабної війни це були і за кордон, особливо арабські країни, Але хочу сказати, що на вихідних ця тенденція дещо краще за рахунок внутрішнього туризму. Тому якщо ви завтра, післязавтра, то побачите, що трошки воно відживає.
Коротше, Франик чекає завжди.
Так, Франик чекає, ми дуже гостинні, і франківці пишаються, що ми таким є містом гостинним.
Ну, най так і буде, друзі. Ми продовжуємо буде тут у Івано-Франківську. Зовсім скоро приходьте на стометрівка, да, у вас так називається, культове місце. Ми з вами зустрінемося там незабаром, там обіймемося, там поспілкуємося. А це був у нас тут, ми в гостинах були, мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. Гарної кави, колеги.
Отакі. Дякую. Такі.